Немає, тобто хто як любить, але це мають бути не дуже великі, не дуже такі середнього розміру частини, через те, що дуже дрібні почнуть е, обвуглюватися, е, дуже великі просто буде менше сала. Ну, тобто вони повільніше будуть віддавати е, сало. Жир.
Пшено желтое, да?
Ні, ми його промиваємо. Ми його не замочуємо. Воно там розмокає не дуже сильно. Просто промиваємо. Сало бажано відділити від м'яса, тому що, як я вже сказав, м'ясо воно зразу починає пригорати, тому ми його трошечки пізніше нарізаємо. Спочатку нарізаємо сало. Сало краще брати наше, не, не, не польське, українське, якщо знайдете.
Сало ще на Україні.
Краще, ну, знаєте, як сказати. Сало краще брати те, яке смалене соломою, воно має характерний такий от колір і запах, приємний солом'яний запах. Це буде краще. Не соромтесь пробувати, завжди на ринках пропонують спробувати. Ви не питайте, бо вам, звичайно, розкажуть, що воно там над соломами там і все, але треба все пробувати. Треба вибирати, вчіться вибирати продукти. Ми його нагріваємо. Ну, поки ми нарізаємо, якраз добре прогрівається казан. А потім, поки у нас смажитиметься сало, ми е, поріжемо овочі. Тобто все, все взаємопов'язано. Так.
Сало.
Якщо у вас є, скажімо, якесь м'ясо, от, там реберця або шматочки м'яса, ви можете спочатку витопити е, смалець, сало витопити, а потім кинути ще, е, обсмажити м'ясо. М'ясо варто смажити зразу, воно тоді віддає свій смак, от, і вже буде така на ньому скориночка. А потім вже в кінці кидати його е, при, під час е, варіння самого вже куліша, вже варіння каші, от, то е, додавати, докидати.
Изначально сам.
Так, ось ми вже казан нагріється у нас трохи, ми кидаємо туди сало.
Красиво выглядит.
Ще ні. <laughs> Ось зараз воно почне там віддавати свої смаки і запахи, і тоді вже точно почне гарно виглядати.
Обрізаємо підчеревину, ці прошарки м'яса. Як я вже сказав, кидаємо трошечки пізніше, коли вже буде хоч трохи витопиться сало. Бачите, процес пішов. Мабуть, це
Ще трошки.